Вітаю, друзі! Хто мене не знає, я Олександр Лагутін. І з 2014 року я на захисті своєї держави і по теперішній час, але знаходжуся на реабілітації. Я воював в бойових бригадах і цим горжуся. Коли я повернувся з фронту, разом з побратимами ми створили громадську організацію 450, щоб боротися з несправедливістю і тим, хто наживається на війні. У своїх відео я висказався про мера Умані Ірину Плетньову. І зараз я дізнався, що вона на мене подала в поліцію. Пані Плетньова, я нікого не боюся. Нагадую, що я воїн і пройшов пекло. Ви своєму сину зробили інвалідність другої групи, другу групу.
А оце цікаве питання, тому що мені на руки нічого не дали. Ну, мені дали такий папірець у вигляді повістки, що вони прийняли мої документи і вони відправлені на розгляд в ЦВЛК. Но на руках у мене немає ні військового квитка, ні тимчасового квитка, абсолютно нічого немає. І саме цікаве, знаєте що? То, що прийняли оцей закон, що зараз потрібно ходити з військовим квитком. А в мене його немає. І не тільки у мене, а у багатьох людей, з ким я не спілкувався, я там викладував відео, і багато хто писав, що точно така ситуація, що чекають рішення від ЦВЛК півгода, хтось уже 8 місяців чекає і нічого не приходить. Тобто це що буде? Ну, тобто, <laughs> немає документа, все, тебе загребли і розбиратися з тобою ніхто не буде, розумієте? Напишіть, будь ласка, в коментах, в кого така сама ситуація, що чекаєте рішення вже дуже довго, і напишіть, хто вже це рішення отримав. Ну, у мене особисто 4 місяці вже це рішення, і ось через, считайте, ще там 2,5 місяця, і я вже, ну, не зможу вільно пересуватися по місту.
Доброго дня! Відповідаючи на запитання, слід зазначити про те, що згідно закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, військовозобов'язаними вважаються всі громадяни України віком від 18 до 60 років. З них є категорії, у яких немає військового обов'язку, це виключені з військового обліку по тим чи іншим причинам, за віком, за строком служби, за хворобами, тобто за станом здоров'я, за сімейними або іншими обставинами та, наприклад, за вчинення кримінального правопорушення. Всі інші особи мають військовий обов'язок. Це не стосується осіб з інвалідністю, про яких вказано в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що вони мають право служити лише за власним бажанням і виключно за місцем свого проживання. А бажання не включає обов'язок, тому логічно сказати, що інваліди також не є військовозобов'язаними. Всі інші категорії осіб, які заброньовані, це всі державні службовці всіх категорій та апаратів, а також студенти та особи, які зайняті постійним доглядом за інвалідами, всіх своїх родичів, скажімо, дітей, батька, мати, всіх родичів лінії споріднення. У них є військовий обов'язок, але вони тимчасово мають відсрочку від проходження військової служби. Для більш детальної консультації та інформації
Путіну не вдалося ані стерти нас з мапи, ані знищити, ані зробити з нас частину якоїсь його нової імперії. Так само сказав державний секретар США Блінкен. Єдине, що він сказав, що з часом Україна буде сильною, успішною. А я прибрав би з часом і сказав би, що Україна буде успішною. І є конкретний план. Справді, план з Європейським Союзом вже почав діяти. Допомога, бюджет, пенсії, зарплати та інші витрати, потрібні для українців, фінансують наші партнери з Європейського Союзу. Друга частина плану – оборонка для Збройних сил України, найважливіше, проголосована і Конгресом США, і іншими нашими партнерами. І так буде і в цьому, і в наступному роках. І найголовніше, третя частина плану – це ми з вами, разом і сильні, і тільки вперед. Слава Україні!
Вітаю вас, шановні! Від самого ранку отримую повідомлення про те, що Україна подала до Ради Європи нову заяву, де будуть обмежуватися дуже жорстко права громадян України в самій Україні. Не тільки за кордоном, а також і в самій Україні. Тепер я вам зачитаю, друзі, як це все буде виглядати, що йдеться в цьому тексті. У тексті йдеться, що під час воєнного стану права людини, передбачені низкою статей Конституції, можуть бути тимчасово обмежені. В тому числі право на вільні вибори, право на недоторканність житла, таємницю листування, невтручання в особисте і сімейне життя, свободу пересування та вибору місця проживання, свободу думки і слова, проведення зборів, освіту та підприємництво. Серед заходів, яких може вживати влада, тобто що вони зможуть зробити? Примусове відчуження приватного або комунального майна для потреб держави, неважливо, в якій точці України ви проживаєте. Запровадження комендантської години, особливий режим в'їзду та виїзду, обмеження пересування громадян та іноземців, огляд речей, транспорту та житла, встановлення військового збору для фізичних та юридичних осіб. Тобто у вас можуть забрати ваше майно, при цьому не питаючи у вас. І неважливо, чи у вас проходять військові дії, чи ні. Ну і щоб ви розуміли, ця заява була подана ще 4 квітня. Хочу вам сказати, що в Інстаграмі я буду ділитися більше інформації, що ще буде обмежено для українців. Тому переходьте в шапці профілю, ви знайдете посилання на Інстаграм, підписуйтесь, і я буду вам там все розповідати. Ось такі, друзі, пироги на сьогодні. Діліться з іншими і своєю думкою.
Якщо військовозобов'язаний не з'явився до ТЦК без поважних причин, то розмір штрафу на сьогодні становитиме від 1700 до 5100 гривень. У проєкті Верховної Ради є збільшення штрафу до 22 тисяч гривень. Але за наявністю поважних причин відповідальність не настає.
Поважними причинами неявки у ТЦК може бути хвороба військовозобов'язаного або його родичів першого ступеня споріднення, діти, батьки, дружини, що підтверджується відповідними медичними документами.
Ну що ж, друзі, працівники ТЦК почали знімати водіїв міжнародних автомобільних перевезень. Про це повідомила Асоціація міжнародних автомобільних перевезень України. Вони пропонують Міністерству оборони сісти за стіл переговорів і обговорити дану проблему, тому що не можна просто так зупиняти міжнародні автобуси чи інші вантажні автомобілі, забирати з них водіїв, залишати транспорт на обочині, відвозити їх в ТЦК, де вони дуже швидко проходять ВЛК і вже наступного дня появляються на полігоні у Рівненській області. Причому автомобілі залишаються без будь-якої там охорони чи догляду. І, друзі, як думаєте, чи все-таки піде Міністерство оборони на якісь там розмови і чи обговорить дане питання? Тому що це вже виглядає досить дивно, коли працівники ТЦК забирають водіїв, які фактично мають бронь, і їдуть по системі шлях. Діліться своїми думками в коментарі, також по можливості підтримайте лайком та підпискою.
Ну що ж, вітаю! Україна офіційно заявила, що не буде дотримуватись та захищати деяких прав та свобод людини. Тож, про що саме йдеться мова? Про які саме права? Зачитую. Отже, тепер нам не варто розраховувати на наступні конституційні права. Так, недоторканність житла, тут зрозуміло. Таємницю листування, телефонних переговорів та іншої кореспонденції. Ну все, якби. Більше це не розмова між двома. Невтручання у особисте та сімейне життя, свободу пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишити та повертатися на територію України, право на свободу думки та слова, вільне вираження поглядів та переконань, а також право вільно збирати, зберігати, використовувати та поширювати інформацію, тобто те, чим ми зараз займаємося, право на проведення зборів, мітингів, ходів, демонстрацій, а також право на страйки, право володіти, користуватися та розпоряджатися своїм майном. Ось таке дуже-дуже цікаво. До речі, цю заяву було зареєстровано в Раді Європи 5 квітня, але в українському інфопросторі я, якщо чесно, не бачила жодної заяви від офіційної посадової особи щось з даного приводу. Дуже цікаво, скиньте, можливо, я щось пропустила і нам вже повідомили про те, що все ж таки наші права дійсно будуть обмежуватися.
Інвалідність не врятує від мобілізації. Новий закон про мобілізацію передбачає, що правоохоронні органи будуть проводити перевірки обґрунтованості встановлення інвалідності громадянам України чоловічої статі віком від 25 до 50 років, яким вперше після оголошення воєнного стану була встановлена інвалідність другої або третьої групи. Перевіряти не будуть лише військових, які отримали інвалідність внаслідок захисту батьківщини, тих осіб, кому була підвищена чи зменшена група інвалідності, інвалідів без кінцівок з онкологічними захворюваннями та іншими значними діагнозами.